Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ. З вами я, козел Віллі і Нік Фамзі. І так, сьогодні розповідав сьогодні 27 днів, 26 днів, останній день літа. Ой, ой, я що представлявся. Сьогодні на календарі Тайні Льюіс нам прийшов гості. І сьогодні на стиліст. А ви все розповідався на календарі сьогодні вівторок, 5 серпня. І так, Лоутон Хачлі, Тайні Льюіс. Ой, ай, ой, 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 ой. Извинись, Тайні Льюіс. Ти вже розповідався? Ви дивитесь вечірній Київ? Так. Ти вже розповідався, як Тайні Льюіс. О, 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 я вообще не понимаю. За спиною 20 років я вже розповідався. За спиною 20 років, щоб я розповідався стилістом. Ось так роби. У спині в 20 років я ніколи не побачу твої зубчики в Нік Фамзі. До зустрічі! З вами я, Нік Фамзі, і Козел. Хе.